Them back to the score zone safely.
Так, поїхали. Треба ж.
That's a flag! Now, stick it in the back of the net, or whatever.
О, ця карта. Це треба робити тільки. Я не читав, я був впевнений, що це знову так. А, зрозумів, все. Треба за флажками їздити, але де вони? Чого вони на карті не відмічаються? А, в мене вже флаг, бля, ну я туплю. Все, погнали, погнали, погнали. Додомцю веземо, додомцю. Давай, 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 давай. А, ні, ще раз буде.
One flag, 1 point.
Типу до двох перемог, я так розумію.
Nice. Gonna need more.
Nice максимальний. Вон флаг. Забираємо, летимо. Носимо, носимо, максимально швидко носимо. Давай, до побачення. Є. Далі. Боже, ну ми їх розриваємо без, ну, типу, шансів в них немає. Якщо б. І щоб ці штуки. Ну вони навіть не намагаються щось зробити. Йдемо наступний вести. Тримайся. Нам сюди. Чудово. Ні, не сюди. Добре, красавці.
Ouch. Lost your point and your flag.
А от гніда, а?
Dust yourself off and go get another one.
Все ж таки збив один. Оце вам не допоможе, хлопці. Взагалі. Щас, щас, щас. Не встигну ще один. Ні-ні, не встигаю. А, встигаю. Так що дуже швидко. Ну, гніда, а? От ти став на дорозі. Падла.
Defending team, steal flags from the attacking team to stop them from scoring.
Так, тепер ми захищаємось. Все, чекаємо цих хлопців. Давайте. Давайте. Ну, їх четверо, до речі, ще це у цьому питання. Якби хтось правий, хтось лівий край дивився. От гніди. Та мене випихнули. Так, ну чекаємо наступну партію. Ось там їде. Дивлюсь за тим. От гніди, а? Тебе щоб не довезли. Збили? Добре, красавці, збили. Так, ми поки перемагаємо. Хтось поїхав прям там збивати. От гніда. Там один нас залишився, який він боженька просто. Та там збоку розвернись. Так, збило, збило. Ось поки в них шансів, ну, взагалі немає. 40 секунд залишилось. Вже поїхав. Здорово. Я його вдарив, він не збився, алло. Нормальна тема? От блін.
Тут вже пофіг, ми в будь-якому разі перемагаємо. Тому я поїду трошечки. А, ну все пізно. Це чиста перемога.
Tough loss, learn some hard lessons, come back stronger, all those cliches.
Ну, у них майже вийшло, але там ми відіграли конкретно.
Now, can we play again? Amazing team effort. Flag.
Реально конкретно.
But there is a great big fat one in winner.
Нам навіть щось дали. Чого собі. Ну, це не потрібно, це таке. Фух. Так. А, що у нас? Дивимось Форзафон. Що у нас? Поки забираємо доджика, але це ми точно забираємо. Ось цю тему я виконаю, але під кінець тижня тут якраз 7 завдань. І за це ми отримуємо 5. Тобто, ну, я так розумію, ось це дають і ось ці дають завдання. Тому, якщо це так, як я думаю, то ми в будь-якому разі забираємо форзафон. Ось, тут залишилась одна гонка. В будь-якому разі, якщо не вистачить, я її пройду. Ось, але поки, ну, сенсу не ну, це така собі гра, не дуже мені подобається. А, ось тут ще супротивники є. Давайте супротивників проїдемо. І на цьому будемо і завершувати. І якраз відкриємо всі плюшки і будемо завершувати. Поїхали. Тут суперники такі. Не дуже, то можна і не спішити, щоб не програти. От он зараз тут на повороті, я впевнений, затупе так, що капець. Ну ось. Я поїхав, він ще там жметься. Ну, добре. З однієї сторони добре, що такі не тяжкі супротивники, а з іншої, ну, це другий форзафон тільки. Можливо, тому і не такі тяжкі. Ой-ой-ой. Ну і несе капець. Хоча якщо б потні було, теж не мало б сенсу, чесно кажучи. Якщо б за це більше понтів давали, то добре. Але про це інформації немає. Так, з кайфом. Так, їдемо спокійно. Нікого не чіпаємо, з кайфом.
Пригальмую, краще навіть трошечки вилізу на ґрунт, щоб навпаки він, ну, щоб точно він мене зажував, і я в стінку не полетів. Так, ну він, до речі, мене не те, щоб відпускає, тому... Ні, ну ось там... А, вже не поряд. А був наче недалеко від мене. Ой. А, бачите, вон. Ката, ката. Ну, в нас ще так нормально гоночка залишилась. Ми тільки пів дороги проїхали. Та зачепись ти вже. А навіть не знаю, хто швидше. А, ну я швидше. Він там знову розклався, коротше. Давай. Ну добре, добре, заходив в повороти. Не зовсім можу зрозуміти. Це старий же мост. Я не зовсім розумію, що це за автівка. Ой-ой-ой, засейвився. Не треба в стінку. Взагалі не треба. Така собі тема буде. Так. Довгенька гонка, чесно кажучи. Довгенька. Краще ось тут отак. Тут уже гальмуємо. Все. Перемога. Зараз подивимось, наскільки ми його обійшли, ну там величезна, напевно, відстань. Так? Так. А, ні. Давайте дивитися, наскільки ми були швидше. І 20 секунд. Нічого собі. Так, непогано він відстав. Звісно, перемога, нам ще за щось дадуть. Ще. Угу. О, прикольно. І на наступну. І то я вже точно забираю мільйон відсотків, тому що залишилось 3 поінти. Ось. А тут 2 дають. Коротше, в будь-якому разі тебе буде чекати, чекати. Ну, ще пару днів, щоб завдання ті відкрилися. Або так, або так, я 100% забираю поінти.
Поїхали. Хоча, ми може зараз все заберемо, подивимось. Зараз може все буде взагалі. Доджик, до речі, дуже подобається мені ця тачка. Ля як летить. Тут можна не так нагальмувати. Ой, 230. Тут відбійників немає, це мені подобається. Які гарні, гарні гальма. Постійно боком хоче йти, постійно. Оце вже пожвавіша гонка, це мені більш подобається. Ля що робить. Ля що робить. Ой. Ну я теж трішечки борщу. Ну все рівно він нас не наздожене, тому чого паритися. Ой-ой-ой. Як я близенько проходжу біля цих знаків, тому що я не знаю, а якщо їх збити, воно зарахується чи ні? Ой-ой-ой. Яка ж вона файна. Ось так можу на ній, ось так. Та ти що? Ні? Я думав, не зарахую за це, думав, все, капець. Ну добре, я тільки за. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Кайфом. Та кайфова гонка максимальна. Тут не вийшло задрифтувати, але нічого. Там хлопака взагалі, його навіть за всю гру я бачив тільки на старті. Ой-ой-ой, навіть за це я не побачив той забор. Насправді, чесно кажучи.
Ой. Додж, ну ти теж не підставляй мене. Ось і все. І гарно фінішуємо. Ба! <laughs> Ось так. Просто до побачення. Мінус 12 що? Хвилин? Чи що то було за величезна цифра? І так. Ну, 10 теж піде. Так, все, я на місці, стартуємо. Якщо вона зацепиться нарешті. Є, зацеп прийшов, не перейшов.
You have arrived at your destination.
Я зрозумів. Зацепа взагалі немає на ній. Я не знаю, як я зараз прийду цей. Йо-майо! Давай ще раз. Я зрозумів, зараз ми завантажимо налаштування на неї. Тому що це знущання. Так, завантажуємо ось цю штучку, тому що нам треба керування, хоч якесь. Тому що те, що зараз є, це знущання. Так, тепер поїхали. Ага. Так. Та ну ти загальмувати, ну це знущання. Просто перший поворот пройти не можу. Тупо тому що, ну я гальмую, хрін знає де на ній. О. Нормально. Так, бляха. Круто. Їдемо. Ну, звісно, фейл, тому що ну це.
Та гальмуй. Я на стік майже не жму. Та ти можеш намагатися мене вбити? О, my God. Ну, звісно, фейлит. Ну, гніда ти. Як це люди на клавах проходять, я не знаю. Я не давлю на стік майже, просто не давлю, вона шліфує. Розганяємося. Їдемо. Тут можемо чуть-чуть піддати. Тут уже гальмуємо. Тут теж можемо і піддати, отут вже не піддаємо. Вирівнюємось і газуємо. Ага, ось такий прикол.
You have a
Ага, прикол. Є. Фух. Ми це зробили якимсь чином. Дивимося, щось зарахувалось. Так, 3 рази треба цей проїхати. Зараз подивимось, саме цей чи будь-який треба. Погнали. Це, напевно, найфігова частина цієї серії. Тупо на маселкари намагаємось вижити. На 120 км. Давай, підгазовую. Помаленьку, помаленьку. Та тримайся ти. Автівка. Давай, давай. Є. Так, зарахувалося. Так, ще в ту сторону і все. Якийсь дебілізм, чесно кажучи. Ох, ну, трішечки до неї звик і вже краще їдемо. Але це дуже весела частина серії, капець. Тут можна подгазувати. Тут вже час гальмувати. Давай, підгазовуємо. Давай, тут можна розігнатися. О, чудово. Фух. Все, забираємо нагороди. Що? Ага, і ще й фотку треба. Зараз це буде. Фотуємо цю малу і все. І забираємо нарешті всі плюшки. О, о. Піде, як майже чорна молнія.
Looking good. I'll get this straight up on the promo website.
Все, вийти, так? Ми забрали все.
And that's a Forzathon Weekly Challenge complete.
Є, ми закрили.
<laughs> Here, have some Forzathon points. So, what would you like to do now?
Нам поінту не вистачило. Нам ще прийдеться А ну зараз, може ми все ж таки. Зараз, секунду. Так, надсилаємо подарунок і все. Це ми можемо зробити без проблем. Go to house. Так, йдемо наш риночок. І надсилаємо мій актив. І зараз ми оці автівочки на подаруночок. Так, я ж можу? А, ось. Так. Gift card. Так, є, це ми можемо подарувати. Вже добре.
Now it's a question of who you want to find this. You pick the sort of drivers you want, and I'll get to it.
Так, давайте нову. Починаються ці розмови.
Want to leave a message?
Новому гравцю.
Might be nice. Nobody ever leaves us a note. Here's a tricky one. Do you want to put your name on this or leave it anonymous?
Давай, на Auto Horizon.
This is what someone will see when they find your gift.
Давайте, не треба мій нік.
Happy with that?
Так. Так.
And off it goes. Trust me, a little help goes a long way around here.
Є. Нарешті.
Thanks.
Це забрали. Треба виходити з дому, ми так не побачимо. І так. Дивимось. І так, нарешті ми забрали весь Horizon. Тому йдемо сюди, голосуємо, забираємо тачку. Так, ось тут у нас, не тут. Ось тут. Голосуємо, напевно. Давайте. <laughs> Так, я за Кадік. Так, я за Кадік, голосуємо. Добре, все. І в нас є можливість взяти тачку. І я хочу взяти тачку. І зараз ми її оберемо. Тут багато нових з'явилося. Зараз подивимось. Так, забираємо, давайте лампу XG, вона коштує багато. І вона точно нам знадобиться. Я її беру собі. Так, все, кайф. І відкриваємо ось ці рулеточки усі, і на цьому завершуємо. У нас 4, 2 супер лотспіна і 4 звичайних. Поїхали. Нарешті ми забрали весь сезон. Реально кайф уже в будь-якому разі. 200 тисяч. Ну, заробили ми на цьому дуже багато. Так. Так. Шикарно. Тупо шикарно. Ми заробили на цьому реально дофіга. Можливо, у наступній серії ми хати собі купимо. Можливо, усі. Подивимось. Ну, не усі, там на 15 лямів треба. Але більшість. Так, дві, це смішно. І ще два шанси є. 100 тисяч теж приємно. І остання рулеточка. У нас випадає 125 тисяч. Добре, я задоволений. Реально кайф. А, почекайте, ще не все. В нас є. Ну, це не все добре, а в нас є подарунки.
У нас ще є вілспіни, я чуть не забув. Так, 125, добре. Полетіли далі. Прям, ну, грошми засипають. Так, все, ми все отримали. Ми все отримали, дивимось на колекцію. Так. Забрали, подарунків нам не насипають, але в нас знову 4 гри, і це капець. Ну, і ще тут тонну цих подарунків. Давайте вже заберемо їх. Вони нафіг не треба, але... Мась, ну блін, ну этот самый, я что ты делал? Так, забираємо. Так, коротше, 1001 що?
Hey, Kat. I was going to ask you how you keep pushing through the festival playlist when the weather's this miserable.
Спілкування. Коротше, фрази. Все, на цьому ми будемо завершувати цю серію.
But I suppose that's the whole point, isn't it?
Нарешті забрали повністю сезон. Усім дякую за перегляд. Не забувайте про вподобайку, комент, підписку. Соцмережі, Telegram в описі. Багато цікавого там знайдете. І побачимось в наступній серії. Не забувайте допомагати ЗСУ. Всім па-па.